Вважаю одним з найосновніших інженерну підготовку напрямків наряду з вогневою підготовкою, з медичною підготовкою, тому що особовий склад повинен знати, як їм створити для себе укриття або вогневу позицію, а також повинні знати і зустрічати, і що робити, скажімо так, з інженерними боєприпасами, тому що у противника нашого номенклатура дуже велика, якщо також йому допомагають його союзники, скажімо так. І якщо рядовий піхотинець не повинен вміти з цим якось боротися, знищувати, знімати, то як мінімум він повинен знати, що з цими предметами небезпечними не потрібно робити для того, щоб зберегти своє життя та здоров'я.
Це важливо з тої сторони, що якщо людина не має практики, ну, всі навики вони розгублюються потрохи, з часом особливо. Тим паче війна, стрес, і всі живемо так, що постійно навчатися треба. В будь-якому випадку хтось щось нове для себе знайде. Тим паче міни зараз це дуже така актуальна тема, бо заміновано багато територій, і це ще на багато років вперед. Тому це точно не буде зайвим.
Це протипіхотна міна ПМН, одна з найрозповсюдженіших у ворога, найрозповсюдженіших у Радянському Союзі, така ж, в принципі, поширена, як і автомат Калашникова. Використовувався майже у всіх військових конфліктах ХХ століття. Смертоносна, має прізвисько Чорна вдова. ОЗМ-72 – одна з найсамих небезпечніших і найрозповсюдженіших мін в нашому зараз збройному конфлікті з Російською Федерацією. Виглядає ось так: стакан, міну викидає зі стакана на висоту 60-90 см. Вона на тросі закріплена до дна стакана. Трос розтягується. Після того, як трос повністю розтягнувся, відриває знизу і спрацьовує детонатор сам по собі.